Доброго дня! Вас вітає компанія VEDANTA AUTO. Сьогодні до вашої уваги автомобіль Kia EV6. За допомогою звичайних ключів ви можете керувати автомобілем або звичайним гаджетом. Дуже стильний і цікавий дизайн. Іноді нагадує він Aston Martin, який коштує набагато дорожче. Kia EV6 розганяється від 0 до 100 км за 3,5 секунди. Має запас ходу на 500 км. Батарея заряджається від 10 до 80% за 18 хвилин. Усередині автомобіля чого тільки немає. Всі фізичні клавіші виведені на сенсорний дисплей. Тут ви можете керувати і круїз-контролем, і підігрівом руля, підігрівом сидінь, а також поставити свій гаджет на безпровідну зарядку. Kia EV6 можна використовувати як павербанк і заряджати не лише свій гаджет, але й допомогти комусь на дорозі зарядити і його електромобіль. Приємним доповненням для любителей свіжого повітря слугує, звісно, люк. Комфортно. Ну і якщо вас зацікавила Kia EV6, ви можете завжди звернутися до нашого сайту, зателефонувати нашим менеджерам VEDANTA AUTO і отримати додаткову інформацію. Гарного дня!